Нині триває розіграш турніру «Хмельницький Open Cup 2023», що організувала Асоціація міні-футболу Хмельницької області. Змагання проводяться для команд восьми вікових груп. Днями розіграли перший раунд турніру між юнаками 2011 року народження.
Турнір був дуже важкий, дуже хороші команди. Дуже сподобалося, що з різних областей команди. Загалом дуже цікаво та дуже хороший турнір.
Ми будемо тренуватись лучше, щоб приїхати сюди знову і виграти вже, зайняти перше місце.
Весь турнір був дуже сильним і були дуже хороші суперники, і ми посіли друге почесне місце.
Мета таких турнірів – відбір молоді в головну команду в регіоні та популяризація футзалу.
Сьогодні, наприклад, в нашому турнірі суто футзальна була команда тільки одна. Всі решта – це команди, які грають у футбол і паралельно в зимовий час грають у футзал. Тому наша основна мета – все-таки популяризувати цей вид спорту.
Турнір розіграли в 7 турів за стандартними футзальними правилами.
Команди грали по коловій системі, і один тайм тривав 25 хвилин. Тобто кожна команда зіграла між собою матч.
Боротьба за перемогу у змаганнях тривала до останнього поєдинку, у якому зустрілися команди-лідери турнірної таблиці «Кам'янецький юніор» та спортивний клуб «Іспас», що із Чернівецької області. До початку фінішної гри команди розділяли лише 3 пункти у таблиці. Попереду були чернівчани. Матч пройшов за рівної гри, але закінчився з рахунком 3-2 на користь кам'янчан. У підсумку по 15 очок і перше місце визначили за особистими зустрічами.
Нам допомогла виграти командна гра. Дуже переживали, всі ми боролися до кінця, виграли та виграли.
Тренери обох команд задоволені результатом. Вважають, що розвиток спорту попри війну дуже важливий.
Не вистачило в деяких моментах везіння, а ігра була, я ігрою задоволений, дітьми задоволені, діти виклалися.
І всі дітки молодці, вони тренуються і доказали, що ми на цьому турнірі сильніші.
Хмельницький Open Cup організовують щороку. Участь у турнірі можуть брати команди із різних регіонів України. У першому етапі змагань цьогоріч зіграли 7 команд, 3 з яких з інших областей.
Це команда ДЮСШ «Базиш», яка представляла Черкаську область, СК «Іспас» Чернівецька область і команда ДЮСШ «Бердичів» Житомирська область.
Наступні змагання турніру відбудуться з 30 січня по 1 лютого. Боротися за нагороди будуть юнаки 2007-2008 років народження. Матчі проводяться у спорткомплексі УВС. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».